Я буду готувати сьогодні солянку. <laughs> Солянку, більше нічого. Світло включи. Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. І сьогодні ми будемо готувати солянку. Для цього нам потрібно баняк. Заздалегідь я вже підготовила воду, щоб не бігати. На мене гаряча. Сковорідка, на чому буду смажити. Тепер картопля, дві морквини, оливки, дві цибулини, селера, селера зелень, квашений огірок, чесничок, ковбаска копчена, м'ясо, сметана і заправка, яку я готувала. Ще мені потрібно лимон, чорний перець, сіль і смалець, який я готувала також. Приступаємо до роботи. Сметана. М'ясо я буду різати смужками тоненькими, щоб воно скоро приготувалося на солянку. Руки я помила. Десь в мене приблизно пів кілограма м'яса. Отакими смужками буду різати. Свине м'ясо, вирізку. Можна брати і на реберка готувати солянку. Реберка приготувати, відварити і тоді пообирати м'ясо. Також порізати такими смужками. Також буде смачно. Так. На сковорідку ми даємо смалець, топлене сало. То, що я вчора готувала. Так воно застигло. Біленьке. Трішки. Ложки. Так, і будемо кидати м'ясо. Топиться. М'ясо ми викидаємо на сковороду. Так, розкидала. М'ясо підтушуємо.
Зараз трішки підсушиться, і я викину воду м'ясо, щоб воно варилося. Додам спеції до води. Тим часом я буду нарізати цибульку дрібненькими кубиками. Цибулька дуже плакуча, пекуча і плакуча. Мурко на вікні сидить. Так, буду кидати цибульку, підсмажувати до м'яса. М'ясо трошечки підтушилося. Так. Набере такого прозорого кольору. Так, тим часом буду натирати моркву. Моркву і селеру. На грубій терці. Добре. Натираємо моркву і селеру. У мене такий невеликий корінець селери сьогодні. Більше не потрібно. Моркву і селеру висипемо також, щоб трошечки підтушилося. Не багато, трошки. Так. Перемішаємо.
М'ясо пустило сік. Зараз ще трошки підтушиться морква і селерка. Так, а тепер я почищу огірки. У мене 4 огірочки таких. Шкірки, то квашені огірки. Таке гарне сонце сьогодні світить. Останні дні осені. Вже в мене роботи буде повно, листя все пооблітає. Буде що прибирати. Почищаю останній огірок, зараз потру на грубій терці також його. Так. Перемішаю. Огірки потерто, разом буду тушити. Нарізаємо ковбаску смужкою так само. Ковбаска підкопчена. Там ковбаски в мене десь 300 грам. Ковбаску я буду підтушувати разом з огірком і сметаною в самому кінці, додавати до страви. Ріжу картоплю. Так само постараюся порізати із смужками.
Невеликими. Мають бути смужки, а в мене вийшли не смужки, а квадратики. Ну нічого. Я думаю, воно не зіпсує солянку. Може, навіть краще буде. Я попередньо налила води, вона вже закипіла. І зараз в цю воду буду викидати м'ясо, цибуля, морква і селера. Так, може. Я дала ще ложечку смальцю так само. І буду підсмажувати ковбаску і огірок. Підтушувати. В воду я добавлю сіль, рівна ложка, і чайна ложка перцю чорного. Ще додати можна духмяний перець. Трошки духмяного перцю. Так, поки що я собі стру чесничок, поки що нічого такого не маю робити, він тушиться, і поріжу оливки. Стираю чесничок, 3 зубчики. Не забуваємо помішувати ковбаску і наш огірочок. Трішечки дам більший газ, щоб поріжу оливки на половинку.
Оливки порізала, зараз ще поріжу селеру, підготую собі. Общипую зелень. Поріжу дрібненько. Пробую. Ще трішечки солі можна додати, але я сіль буду додавати тоді, коли вже додам огірки, додам заправку і сметану в кінці самому. Так, виливаю заправку свою овочеву, універсальну, небагато. Сметану. Так, буду додавати картоплю зараз. Перемішаю. Нехай вариться картопля, практично до готовності. Пізніше буду виливати ковбаску заправкою, сметаною і давати зелень, чесничок, оливки. Так, висипаю до ковбаски і огірочка і сметани зелень, селери, чесничок, 3 зубчики і баночка оливок. Щоб вони легенько втушувались також. Дуже смачно буде. Наша ковбаска з огірочком вже підтушилася з сметаною. Зараз я буду давати до картоплі і м'яса. Ось така у нас солянка виходить.
До смаку ще кину пару лаврових листочків, і соляночка наша буде вже готова. Пару хвилин покипить і будемо смакувати. У нас солянка. Ось така у нас вийшла солянка. Зараз будемо смакувати. Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, нам лайк. Дуже будемо раді, якщо ви підпишетеся на канал. Дякую.